Він древній і мудрий, він молодий і красивий, він енергійний і глибокий, він незбагненний Київ. Він зазнавав руйнувань і відроджувався, як птиця Фенікс. По ньому топталися полчища татаро-монгольських орд, його накривало хвилею нацистських бомбардувань. Але, як і тисячі років тому, на цій благодатній землі живуть люди і тягнуться до неба дзвіниці. Вітаю з вами прогулянки прадавнім містом. Дивіться сьогодні у програмі. Хто жив на території Києва дев'ятнадцять тисяч років тому? Як перехитрила київська княгиня візантійського імператора? Які нерозгадані таємниці приховують графіті на стінах Софії Київської? Та де знайшлися сліди бібліотеки Ярослава Мудрого? Про це все та навіть більше вже за мить в прогулянках містом. Історія нашого міста в усі часи була унікальною, і князівська доба прикрасила перлинами намисто переплетінь, міфів, легенд та реальних фактів. І сьогодні ми вам розповімо про найцікавіші історії з життя київських родин, про моменти, які створювали нашу історію і є доказами того, що наше місто займало почесне місце серед найвідоміших європейських столиць. Точні факти народження нашого міста вкрито серпанком історії, і науковці досі не можуть дійти спільної точки зору про ті давні часи. Але кожна з гіпотез вражає красою і дає цілком вірогідні пояснення появі прекрасного міста. І, звісно, найвідомішим є припущення про створення городища трьома братами та їхньою сестрою.
Більшість сучасних вчених, вона все ж таки відноситься до неї доволі скептично. І хоча є більш пізні дані про те, що Кий – це все ж таки історична персона, він був е, нібито перевізником на Дніпрі, і від цього пішла, від Києвого цього перевозу пішла назва самого міста Київ. З другого боку, якщо порівнювати з якимось е, історичними та археологічними реаліями, той же князь, той же відомий король Артур, наприклад, він доволі тривалий час вважався такою напівміфологічною персоною, але ось декілька років тому було знайдено артефакт в Британії, була знайдена корона з написом Артур, і, в принципі, вважається, що це є підтвердженням того, що така особистість дійсно існувала.
Не виключено, що, можливо, колись в майбутньому археологічні дослідження дадуть нам якусь інформацію про Кия.
Літописець Нестор сповіщає: було троє братів, один на ім'я Кий, другий Щек і третій Хорив, а сестра їхня була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка тепер називається Щекавицею, а Хорив на третій горі, що прозвали по ньому Хоровицею, і збудували городок в ім'я старшого свого брата і назвали його Київ.
Однак літописець не так детально розповідає про Либідь. Проте, як би там не було, постать жодного з братів не користувалася такою популярністю у всі часи, як образ Либеді. Тож недаремно саме з її ім'ям пов'язано найбільше київських топонімів. Либідь була жінкою краси рідкісної та норову непростого. Тож відмовляла усім сватам, які до неї приходили зі своїми пропозиціями. Князі та королі прилеглих земель мріяли, щоб Либідь стала їхньою дружиною. Та вона так і не дала нікому згоди, тож з доброї волі доживала свої дні одиначкою. Жила вона самотиною на Дівич-горі, що здіймається на території нинішнього Голосіївського району. Хоча деякі дослідники схиляються до думки, що насправді у дохристиянські часи Либідь була головною жрицею когось із жіночого сонму слов'янських богинь. І саме з цієї причини вона не виходила заміж. Хоча деякі перекази спростовують розповідь про Либідь-одиначку і говорять про те, що вона все ж таки вийшла заміж за готського короля Германаріха, який заснував могутню державу у Нижньому Придніпров'ї, нижче Києва. Так це чи ні, достеменно невідомо, але те, що зв'язки перших київських князів з іноземними державами були цілком розвинені, сумніву не підлягає. Варто зазначити, що торгівля завжди була особливою галуззю в Києві за князівської епохи. Вже через століття славнозвісна княгиня Ольга налагодила в прилеглих до Києва лісових угіддях промисловий вилов звіра з тим, щоб торгувати хутром з усією Європою. Підлеглі племена теж сплачували податки хутром, бо цей товар користувався неабияким попитом у зарубіжних купців. До слова, княгиня Ольга не лише налагоджувала торгівельні зв'язки і розбудовувала Київ, а й зробила визначний внесок в сторінки історії нашої країни. Але про все по порядку. Сама Ольга не походила з князівського роду, але згодом через перипетії долі довго й успішно правила державою. Вона потрапила до Києва, коли їй було чотирнадцять років. Тож науковці визначають її дату народження приблизно вісімсот вісімдесят дев'ятий — вісімсот дев'яносто перший роки.
У шлюбі з київським князем Ігорем вона прожила тридцять три роки, а матір'ю єдиного сина Святослава стала, коли їй виповнилося тридцять шість років. В останні роки князювання Ольгиного чоловіка Ігоря велася війна з древлянами.
И очень страшная смерть была ему совершена в э, Коростене. То есть описано, что два дерева опустили их верхушки, привязали его ноги за а, разные деревья, и деревья эти отпустили. То есть его просто разорвало пополам. А, даже недалеко от современного Коростеня, древнего Искоростеня, а, находится место, которое так именуется, то есть э, Игорева могила.
Ольга лишилася вдовою, котра правила Руссю. Насамперед, вона жорстоко помстилася вбивцям свого чоловіка і дотла спалила місто Іскоростень.
Описываются эти страшные кровавые события, как княгиня Ольга привязывает к лапкам этих птиц просмоленные веревочки, поджигает их, отпускает, и они возвращаются в свои гнезда, полностью уничтожая город. Но здесь важный момент. Насколько реалистично описывала летопись? Очень часто летопись ловят на определенных неточностях. Здравый смысл гласит о том, что таким образом птицами уничтожить город было невозможно. Птицы не полетели в свои гнезда с горящими лапами. А, поэтому здесь очень сложно сказать. Скорее всего, город был просто уничтожен.
Після цього вона жодних воєн не проводила, бо добре пам'ятала, як її попередники Олег та Ігор за ворогуванням забували керувати державою. А Ольга була жінкою вольовою і мала намір зберегти князівський стіл для свого сина Святослава, який осиротів у чотири роки.
Матір його, це рівнопостольна княгиня Ольга, не просто виховала Святослава, вона спромоглася, будучи жінкою, керувати неймовірно великою країною і спромоглася йому віддати батьківський спадок. Бо зазвичай в таких ситуаціях в європейських країнах або в світових ця матір гине разом з дитиною на наступний день, коли вбивають батька.
Княгиня особисто об'їхала усі землі Київської Русі і встановила фіксовані норми податків. А дев'ятсот п'ятдесят сьомого року княгиня рушила до Константинополя, столиці Візантії. Очевидно, Київ уже на той час набув ваги на міжнародній арені, бо імператор Костянтин Багрянородний приймав Ольгу з великими почестями. І хоч за тогочасними мірками княгиня вже була не юною жінкою, імператор не встояв перед спокусою освідчитися їй. Очевидно, краса та розум київської правительки запали йому глибоко в серце. Однак Ольга вкотре продемонструвала свою мудрість та дипломатичність. Вона сказала Костянтину, що готова стати його дружиною, але тільки після того, як вона прийме християнство, і попросила стати його своїм хрещеним батьком. Костянтин погодився та був недалекоглядним, тому що тільки після того, як Ольга прийняла християнство, вона йому сказала, що не гоже доньку до шлюбу звати, хоче хрещену.
Костянтину не випадало іншого, як погодитися. З тим Ольга і відбула назад до Києва. Однак її візит намарне не пройшов. Жінка привезла з собою міцні міжнародні зв'язки і релігію, котра стала основоположною в подальшому житті держави. Відзначалася княгиня ще й любов'ю до будівництва. Саме вона поклала початок кам'яному будівництву в Києві. А першими кам'яницями були міський палац княгині та заміська резиденція. А над схилами Старокиївської гори стоїть камінь, а на ньому написано «Звідси пішла земля руська». І не даремно, тому що саме тут розташовувалося верхнє місто, а точніше тут стояли князівські тереми. І саме тут і знаходився палац княгині Ольги. Результати археологічних досліджень дозволяють стверджувати, що будівля мала два поверхи, була оздоблена мармуром та фресками і вражала своєю вишуканістю. Подейкують, що місце для споруди визначали жреці, аби воно мало позитивну ауру. Так це чи не так, невідомо, але екстрасенси запевняють, що саме ця місцина, під якою знаходяться рештки фундаменту Ольгиного палацу, має надзвичайно сильне енергетичне поле. А ще, якщо ви хочете збадьоритися або набратися сил, можете просто прийти сюди і постояти. Дивіться далі у програмі, від яких дарів візантійського імператора відмовився князь Святослав, куди ведуть сліди зниклої бібліотеки Ярослава Мудрого, та чому середньовічні французи називали давню українську мову янгольською. Дізнаєтесь про все це та навіть більше вже за мить. Ольга княжила приблизно двадцять років і потому таки передала своєму сину Святославу великокняжний стіл. Святослав, на відміну від матері, не надто переймався будівельною справою та рештою господарських справ. Натомість, перейнявши від свого батька хист до воєнної справи, він взявся примножувати свої князівські землі. За словами літописців, Святослав проводив дуже мало часу у Києві, тому що був дуже часто у походах зі своїм військом. До слова, постать Святослава значно вирізняється і в історіографії. Так, скажімо, російська історія не привласнила постать Ольгиного сина.
Наприклад, росіяни, які забрали у нас більшість історії нашої держави, через банальне поєднання назви Русь, Росія, Росіас, Святослава не забрали. Чому не забрали? Тому що Святослав має, це один з князів, який має опис зовнішності реальної, зроблений е, візантійським хроністом Левом Дияконом.
Зовнішність Святослава в описах була дуже детальною. За словами сучасника, він мав високу кремезну статуру, голений череп з пасмом волосся, котре росло на тімені, і у вусі Святослава висіла сережка. Тож за зовнішнім виглядом князя можна однозначно зробити висновок, що запорізькі козаки традиційно мали такий же вигляд, як і воїни Київської Русі.
І, по суті, Святослав, як зазначили наші історики ще в дев'ятнадцятому сторіччі, є не просто князем, він є уособленням того козака-запорожця. Відповідно, московські історики і до цього часу не люблять Святослава як постать, тому що він вже дуже сильно нагадує якогось сьогоднішнього українського, як вони кажуть, бандерівця.
За свідченням літописців, Святослав був неперевершеним вояком. У походах пройшла більша частина його життя.
Це був не просто правитель, це була людина, яка міркувала над ідеями. Святослав міркував в величезних категоріях, не просто своєї держави, не просто Києва. Святослав розумів, є ворог, який контролює торгівельні операції поруч. Треба його посунути, треба самому зайти на торгівельні операції, на торгівельні шляхи. Є вихід до моря, треба ним скористатись, треба до нього пробити свій шлях. Є території, якими можна завоювати, треба їх завоювати.
Кажуть, Святослав ходив тихо, мов гепард, і був невибагливим у побуті. Він спав на землі, нічим не вкриваючись, і не возив із собою жодних посудин для їжі. А коли ж хотів їсти, то смажив невеличкі шматочки м'яса впольованої дичини. Але була у Святослава одна слабкість. Він надзвичайно любив зброю і усіляке воєнне приладдя. До наших часів дійшли легенди про те, як візантійський імператор намагався уникнути відкритого воєнного конфлікту з київським князем, тож взяв собі на думку підкупити можливого супротивника.
З такою ж місією прийшла до Святослава делегація від імператора Візантійського, принісши йому золоті дари в подарунок, щоб ну, ну, здобути прихильність самого князя. Князь подивився на ці золоті речі і сказав: сховайте.
Після цього візантійський правитель засмутився, бо переконався в думці, що Святослав, попри все, піде війною на Візантію. А таке розгортання події дуже не влаштовувало імператора, адже руське військо було не лише численним, а й добре навченим.
І один із мудреців запропонував імператору: Святослав справжній воїн, і він дуже любить зброю і воєнне ремесло. То подаруйте йому кращі зразки зброї, і він повинен це сприйняти. І так і зробили. Наступна делегація привезла йому зразки, ну, кращі зразки тогочасної зброї.
Вражений красою подарунку, Святослав прийняв його і таким чином продемонстрував, що він відкритий до діалогу між Руссю та Візантією. Тож між двома країнами було укладено договір, котрий був вигідний і для Київської Русі, і для Візантії.
Він е, згодився на мирний і союзницький договір з Візантією, який він дійсно заключив. Ми знаємо з історії, що це було заключено. І, власне, таким е, от фактом показується його е, відношення і до золота, і до е, взагалі воєнного ремесла і воєнної справи.
Саме ця любов до воєнної справи дозволила Святославу примножити руські землі та зміцнити їхні кордони. Тож князь лишив по собі сильну країну, котра займала чільне місце на міжнародній арені.
Він все-таки заклав фундаменти нашої держави Київської Русі, суттєво розширивши її кордони і перетворивши її з такої, ну, тільки об'єднаної недавно міжплемінної союзу в справжню державу, яка фактично заявила про себе на всю Європу і стала навіть в якійсь мірі загрозою для найбільших імперій Європи того часу.
До наших днів дійшла і печатка Святослава. Це був знак, котрий символізував князівську владу, а значить і нині є головним підтвердженням існування сильної держави під назвою Київська Русь з усіма державницькими атрибутами.
Це найстарша печатка, яка у нас є, а печатка – це вже символ держави і державності тисячу років тому. Які би там полеміки не йшли, а наявність таких атрибутів – це вже свідчить про високу організацію державної справи на Русі і про те, її рівень розвитку і дипломатії, і взагалі внутріполітичної структури суспільства. Печатка прикладалася до якраз грамот чи договорів, які підписувалися між державних. І один із прикладів такого договору є якраз договір з Візантійською імперією.
Однак варто сказати, що в подальшому престиж та велич Київської Русі князі зміцнювали не лише зброєю, а й наукою та освітою, і саме це дозволяло розбудувати середньовічний Київ. Так, скажімо, історики розповідають цікавий факт про Брячислава Святополковича, сина князя Святополка другого.
Цей князь увійшов в історію тим, що побудував Михайлівський Золотоверхий, а його син Брячислав гриз граніт науки в соборі Софії Київської. Вочевидь, в компанії таких же дітей київської знаті та князів. Ці ж таки дітлахи під час навчання активно шкрябали стіни собору, залишаючи написи, які тепер є об'єктом досліджень науковців. Тож історики вивчили і написи Брячислава.
Виконав на фресці молитву «Господи, поможи рабу своєму Брячиславові Павлу». На той момент йому було десь приблизно сім років. На стінах Софійського собору є велика кількість написів, які залишені дітьми, які навчалися у школі.
Тож Брячислав, котрий, вочевидь, був незадоволений своїм вчителем, нашкрябав на стіні карикатуру на свого наставника.
Там зображений такий собі чоловічок в капелюсі з розведеними вбік руками, який диктує склади до, то, да. Тобто учнівську вправу, коли дітям диктувалось, вони мали це записувати. От він зробив такий шарж на вчителя, мабуть, потім, розкаюючись, просячи про ну, таке пом'якшення своєї провини, поруч виконав і саму молитву.
Однак жарти жартами та до науки київські князі ставилися дуже шанобливо, чого тільки варті пошуки бібліотеки Ярослава Мудрого. Чи то факти, чи то міфи про цю легендарну бібліотеку дійшли до наших днів.
Ярослав же сей, якоже рекохам, любил би книги, много написав и положил в святей Софии церкви.
До слова, це єдина згадка про книгозбірню в літописах. Більше про неї не йдеться. Достеменно невідомо, якою ж була кількість книжок у бібліотеці. Літопис просто пише «багато». Що ж до подальшої долі усіх цих скарбів, то тут теж існує дві версії. Дехто вважає, що бібліотека перед навалою Батия розійшлася по іншим храмам та монастирям. А дехто стверджує, що вона згоріла під час руйнування Києва тисяча двісті сорокового року. Але найбільші романтики запевняють, що безцінна книгозбірня знаходиться у підземних ходах під Софійським храмом.
Ще в тисяча дев'ятсот, здається, шістнадцятому році, коли відбувся провал тут землі на території Софії, знайшли підземний хід, який досліджував Ертель, і там навіть він знайшов бересту, на якій було написано, що хто знайде цей хід, той знайде скарб Ярослава. Хоча е, береста ця виглядала ну, дуже вже свіжою, навіть тоді в людей не виникло ніяких інших думок, як те, що це хтось так недбало пожартував, і кинувши в той провал оцю бересту. Але й досі намагаються відшукати бібліотеку. Є зображення Богоматері, сцена Благовіщення, де вона Зображена з кужелем шерсті, одною рукою вона його тримає, іншою тримає веретено внизу. Так навіть трактували, що це ж вона показує на той хід, який іде і де зарита ця бібліотека. Чогось всі її хочуть в землю загнати туди і там і відшукати, що раз десь на горі нема, значить вона там.
Дехто ж вважає, що частина книжок Софійської бібліотеки потрапили в книгозбірню Києво-Печерського монастиря. Павло Шалепський у вісімнадцятому столітті писав, що в Києво-Печерському монастирі є прекрасне книгосховище з безліччю дорогих книг. Серед них були і пергаментні, яким не менш ніж півтисячі років. А у тисяча сімсот вісімнадцятому році, на жаль, бібліотека згоріла. І тепер переконатися в тому, що там були рукописи з бібліотеки Ярослава Мудрого, неможливо. Але одна з книг, що вийшла з-під пера літописця Ярослава Мудрого, уціліла й до наших днів. І відома вона всьому світу – це Реймське Євангеліє, що вивезла з собою до Франції серед посагу дочка Ярослава Мудрого Анна Ярославна. Свого часу київського князя недаремно називали тестем Європи. Бажаючи зміцнити міжнародні стосунки, він вдало видав заміж своїх доньок за спадкоємців найвідоміших монарших дворів. Не стала винятком і Анна. Вона поїхала до Франції з тим, щоб стати дружиною Генріха Першого. А серед приданого княжни було і словозвісне Євангеліє.
Анна Ярославна привезла дійсно велику кількість богослужбових книг, бо книга в той час – це маєток. Книга переписувалася, ілюструвалася, книга була частиною багатства. Ярослав Мудрий, не маючи можливість наділити Анну посагом у вигляді землі чи худоби, він наділив її посагом у вигляді дорогоцінностей. А це були, звісно, хутра, це були е, різні матеріали, як то, наприклад, там, метали дорогоцінні, вироби. І очевидно, що до Франції було відправлено і певну кількість сакральних книг.
Книгу з собою київська княжна везла не для краси. Наречена французького монарха була неабияк освічена, на відміну від свого жениха. Про це свідчить той факт, що на шлюбному контракті Анна Ярославна поставила свій вінценосний підпис в той час, коли неосвічений Генріх поставив хрестик. Тож не дивно, що Євангеліє, яке було у неї під час весілля, викликало у французів справжнє священне захоплення.
Французи не читали кирилицею, французи ледь читали латиною, яка була офіційною мовою їхньої, їхньої держави. І е, е, ситуація з Реймським Євангелієм, воно цікаво тим, що є частина написана глаголицею, частина кирилицею, і французи і до цього часу можна зустріти згадку про те, що вони називали це Євангеліє писаною ангельською мовою, незрозумілою латинянам.
Римське Євангеліє до цього часу є книгою знаковою для французького народу. Написане київським літописцем у середньовічному Києві, воно і досі лежить під правицею французьких президентів під час інавгурації. А тим часом повернемося до Анни Ярославни. У неосвіченій Франції їй було некомфортно. І про це свідчать листи, які вона писала своєму батькові. Вона пише: «Батьку, у яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі». Проте, як би там не було, до управління справами вона взялася зі знанням справи. Її чоловік король Генріх в усьому на неї покладався і навіть документи підписував з посиланням на свою дружину. Скажімо, писці від імені короля писали на всіх державних указах за згодою дружини моєї Анни у присутності королеви Анни. Тож Анна зарекомендувала себе як найкращий політик з досвідом.
Ярослав Мудрий був жорсткий князь, хоч і освічений. Його, її мати Інгенгерда була теж жорсткою правительницею того часу. Тож Анна приїхала у Францію, і вона була справді цією сталевою леді, яка диктувала там політику їхнього, їхньої держави. Вона була донькою батьків достатньо потужних політиків. Її сьогодні б назвали, наприклад, акулою бізнесу або акулою політики. Бо Анна Ярославна – це не просто легенда. Анна Ярославна – конкретна особа, яка робила політику у Франції.
Тож можна з упевненістю сказати, наше славне місто на Дніпрі не лише було осередком сильної та освіченої держави ще тисячоліття тому, а й диктувало політичну волю європейським країнам. Київ, попри свій вік, має молоде обличчя, а ще тисячолітню мудрість і особливий характер. Він приховує стільки таємниць, які ми ще будемо довго розгадувати із задоволенням. А з вами ж були прогулянки містом. І пам'ятайте, кожного дня на нас чекають нові відкриття. Головне – бути з ними на одній хвилі. Він надзвичайно любив зброю. Воєнне приладдя. Я ноготь себе поставила. Воєнне приладдя. <laughs> Не пустила.